Там ще в квартирі дитина є. Ще в квартирі.
Всі самі?
Да. Вон по телефону говорить, всередині ще дитина є. Всередині дитина ще є.
Все добре, все добре. Все хорошо, все добре, не плачте.
Вона теж Мама.
Не плачте, заспокойтесь. Мама.
Це ви мама, так? Заспокойтеся, ви залишили їх двох, так? Буде все добре.
Я не помню. Я поїхала документи.
Мама, все добре. У вас троє дітей?
Вона боїться їх на балконі не можна.
Ні, ні,
Зараз її серце Кондратій нічого не зробили. Як просто буде, бо
Не получается.
Сам.
Ми побачили, що герої, ці хлопці, що з балонами, вони рятували людей. Я відео ще засняв трошки і фото. Ну, рятували людей, ну, браво. Я розумію, що в них там життя скоротили цим, але, ну, герої.
Той другий балкон, що він був відкритий, то думають, що опалок якийсь, не знаю, він був відкритий і занесло, може, чи. Ще нічого ніхто не знає, що ми всі на роботі були. У нас вдома тільки одна дитина паралізована лежала. А, ну, ДЦП, вона не паралізована, ДЦП. І от він з школи прийшов, всі по роботах були.
Там, наверное, там никого нет. Там, наверное, уже третья.
Просто йшла з магазину, побачила, що горить. Ще не дуже горіли балкон там на четвертому поверсі. А потім викликали, якийсь мужчина стояв, вже люди збиралися, викликали ці пожарні. Поприїжджали пожарні, почало горіти. Дуже страшно горіти. Молодці, все рівно дякую їм, але ж дуже страшно. А що там займело? Ну, там були хлопчик 16 років, то він ДЦП в нього і ще братик його теж 6 чи 7 років, я не знаю. Я бачила, як їх в швидку ложили, і того хлопчика несли старшого. Потім бачила, як мама прибігла і дуже кричала криком, плакала. І, в общем, таке страшно це все.
Значить, поступило повідомлення, що на вулиці Львівське шосе горить балкон. До місця пожежі було направлено три відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що дійсно горить балкон, проведена розвідка, значить, сильне задимлення від 4 до 9 поверху. В квартирі знаходились двоє дітей. Значить, ну, пацан младший молодець, зорієнтувався, вибіг на балкон. Значить, ми його по автодрабині зняли. Він ще дав нам інформацію, що братішка його там в кімнаті, значить, звіно ГДЗС, проникли ми в квартиру і, значить, пацана теж витащили. Також двох пацанів з лестничної площадки вивезли, сильне задимлення, і літнього чоловіка, і жінку. Пожар локалізован в тих розмірах, яких набув до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Шість чоловік врятовано. Розпространявся, ймовірно, з балкона і вже на кімнати. Дитина, яку ми врятували, да, по зовнішнім ознакам інвалід. Значить, швидка забрала в медичний заклад її.
Скажіть, будь ласка, а що на вашу